Всім привіт! У нас на дворі жара. Дивіться, малеча. Повилазили до мами. Це одні. Дивіться, як сплять гарно. А це інші. Ах, налякав. Ну і пару штучок тут. Повилазили до мами. Тут під низом решоточка. Ну, їм добре. Вони собі лежать, їм прохладно. Це його гарненький. Ці їдять, там нас бачите. Все включено. Ще й навіть квока є. Різнокольорові. Білі, чорні.